Сьогодні третє серпня двадцять другого року. Е, Значить, перелік питань у нас на сьогодні такий. один один. Розгляд заяви ФОП Федоренко щодо анулювання ліцензії. два один. Затвердження порядку виконання та надання розрахунку електромагнітної сумісності. два два. Розгляд проекту наказу Мі-, Мінекономіки про затвердження змін до уніфікованої форми акта, складеного за результатами пе-, планової чи позапланової перевірки. два три. Розгляд проекту розпорядження Кабміну, а, про затвердження плану заходів з підтримки бізнесу та дерегу-, дерегуляції. два чотири. Врахування висловлених поз-, е, органом державної реєстрації зауважень до постанови ен ка е ка від тринадцятого липня за номером сто три. два п'ять теж саме, номер сто чотири. І два шість теж, е, врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови від шостого липня номер дев'яносто п'ять. І далі чотири один проведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Якщо немає зауважень до цього порядку денного, немає зауважень. Це ми, е, три питання з голосу, ми начебто їх про-, про-, проговорювали. Тому хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Будь ласка, питання один один, Марченко.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени комісії. Зараз, хвилинку. На ваш розгляд подається проект рішення про розгляд заяви ФОП Федоренка щодо анулювання ліцензії. Відповідно до пункту один частини другої статті п'ятдесят четвертої Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяву ФОП Федоренка номер вісім дріб один від восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року, Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку вирішила: перше, анулювати фізичній особі підприємцю Федоренку Денису Володимировичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять триста одинадцять від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого для широкосмугового радіодоступу радіозв'язку системи передавання даних з використанням широк-, шумоподобних сигналів на території Запорізької області. Друге, департамент забезпечення діяльності забезпечить направлення до державного підприємства Український державний центр радіочастот копію цього рішення для врахування в роботі. Е, За власним бажанням, за зверненням Федоренка, е, прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Далі, будь ласка, два, один.
Е, На ваш розгляд подається проект постанови про затвердження порядку виконання та надання розрахунку електромагнітної сумісності для загальних користувачів. Відповідно до частини першої і третьої статті шістдесят дев'ятої частини восьмої статті сімдесят другої Закону України про електронні комунікації та частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, постановляє: перше, затвердити порядок виконання та надання розрахунку електромагнітної сумісності для загальних користувачів, що додаються. Е, Друге, департамент ліцензування встановленого законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати після громадських е, консультацій, зауваження та пропозиції громадськості враховані.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект рішення про розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до уніфікованої форми акту, складеного за результатами проведення планової позапланової перевірки за дотриманням суб'єктів господарювання вимог законодавства в сфері формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. Зазначений проект був опрацьований в апараті комісії. За результатами опрацювання запропоновано погодити проект наказу з пропозиціями. Пропозиція стосується додаткових змін, пов'язаних з вступом в дію законів України про електронні комунікації та про Національну комісію, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, і стосується вилучення пунктів, що відносяться до тарифів на універсальні послуги поштового зв'язку. Також внесення редакційних правок стосовно питань доступу з метою розвитку електронних комунікаційних мереж. Прошу підтримати.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії про розгляд проекту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів з підтримки бізнесу і дерегуляції господарської діяльності впродовж дії в Україні режиму воєнного стану, а також забезпечення сприятливих умов ведення бізнесу, бізнес-клімату для послі-, післявоєнного відновлення національної економіки та відбудови інфраструктури України. Проект акта надійшов на погодження від Державної регуляторної служби.
У запропонованому плані заходів викладені завдання щодо підготовки проєктів законодавчих та нормативно-правових актів, спрямованих на спрощення умов ведення підприємницької діяльності. Зокрема, план заходів включає в себе перелік із ста тридцяти шести заходів та завдань. Разом з тим, за результатами опрацювання вказаного проєкту плану пропонується відповідно до параграфа тридцять сім Регламенту Кабінету міністрів України погодити зазначений проєкт із зауваженнями та пропозиціями. Чотири зауваження і пропозиції. Перше, у позиції дев'яносто вісім, ой, вибачте, у позі-, у позиції вісімдесят сім плану заходів, яка передбачає завдання щодо зменшення надмірних витрат підприємств у частині скасування рентної плати за користування частотами у зв'язку з втратами інфраструктури у регіонах, в яких проводились бойові дії, пропонується виключити у зв'язку з відсутністю додаткових обґрунтувань та розрахунків необхідності зменшення чи скасування рентної плати, а також у зв'язку з тим, що на сьогодні держава в особі ен ес у надала під час воєнного стану трьом найбільшим постачальникам електронних комунікаційних мереж та послуг, що надають послуги мобільного зв'язку, смуги радіочастот безоплатно та без необхідності сплати рентної плати, лише розмір якої за ці смуги радіочастот складає близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень щомісячно. У позиції дев'яносто вісім пропонується абревіатуру ен ка ер зе і, е, замінити абревіатурою ен ка е ка. У позиції сто шість пропонується викласти, ем, інший строк виконання для комісії, це четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року, і позицію сто дев'ять виключити з відповідним обґрунтуванням. Детальні зауваження і пропозиції наведені у додатку до листа. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Дякую.
Дякую, будь ласка, lifecell.
Дякую за надане слово. Хотіли прокоментувати від ТОВ lifecell. По-перше, дякуємо комісії за залученість в процесі створення цього плану. Це дійсно дуже важливий документ для нас як оператора, щоб створити бізнес-середовище, в якому ми можемо продовжити ефективно працювати. Хотіли коротко прокоментувати по зауваженням комісії. В першу чергу по позиції сто шість щодо таксотермінації, розробки моделі ефективного оператора. Ми залучені в процес розуміємо виклики, які пов'язані з розробкою моделі, тому пропозиція подовжити срок виглядає для нас нормально. Але ми також розуміємо, що встановлення такси на рівні собівартості – це питання вільного спілкування абонентів в часи, коли зв'язок перетворився з комерційної услуги на життєву необхідність. Це питання здатності операторів також підтримувати абонентів безкоштовними послугами під час війни. Тому пропонуємо розглядати цей четвертий квартал як фінальну дату, на яку вже буде прийнята модель ел рік, але ми також готові допомагати комісії, щоб зробити це швидше, якщо буде така можливість. Тепер окремо по позиціям вісімдесят сім і сто дев'ять. Минулого тижня Міністерство цифрової трансформації оприлюднило звіт Світового банку, який оцінив збитки українського ринку електронних комунікацій у два і шість мільярдів доларів США. І це тільки приблизна цифра, яка може зростати залежно від перебігу військових дій. І ми розуміємо, що у короткостроковій перспективі ми навряд чи отримуємо відшкодування цих збитків.
В той же час ми виконуємо стратегічні завдання для держави, ми відновлюємо мережі електронних комунікацій, ми мусимо покривати мобільним зв'язком і швидкісним інтернетом залізниці, і дороги, <laughs> забезпечувати стабільність надання послуг. І запити, викладені у цих двох пунктах, вони мають прямий вплив на швидкість виконання цих завдань. А в цих пунктах, дивіться, по пункту вісімдесят сім, а в принципі по пункту сто дев'ять мова йде про радіочастотні ресурси, мова йде про послуги моніторингу в окупованих регіонах і на територіях, де ведуться бойові дії. Тобто фактично це такі послуги, якими операторами вже не користуються ще з лютого двадцять другого року. Але при цьому ми досі вимушені за них сплачувати, замість того, щоб ці кошти направляти на відбудову і покращення нашої мережі. Е, тому, е, на нашу думку, доцільно все-таки розглянути можливість додання цих позицій до плану. А щодо надання смуги, смуги радіочастоти тимчасово безоплатне користування, ми дійсно вдячні за таку можливість. Ця можливість дозволила нам забезпечити достойну якість зв'язку в умовах війни і в умовах масової міграції населення. Тому ми не розглядаємо це як односторонню підтримку бізнесу з боку держави, а скоріше як спільні зусилля операторів і держави, щоб забезпечити населення суспільно важливою послугою під час війни. Дякую.
Дякую. Хтось хоче прокоментувати?
Олександр Миколайович, дозвольте питання єдине, що просто там стосувалося пункту сто дев'ять, я хотів би перезадати питання Лайфселу. А скажіть, будь ласка, а чим пункт сто дев'ять якимось чином впливає на, на вас, а не впливає безпосередньо на аргументи, які викладені в знятті з програми?
Дивіться, в, принаймні в тому форматі, як ми подавали пропозиції до плану дерегуляції, пункт сто дев'ять по О Д Ц Р, він стосується того, що, ну, по-перше, О Д Ц Р цього року відмінив коефіцієнт на, на моніторинг, тобто ми сплачуємо десь в півтора рази більше цього року, ніж мали сплатити минулого. По-друге, роботи О Д Ц Р не ведуться на значній кількості територій за рахунок окупації і бойових дій. Тому трошки дивно виглядає, що під час війни у нас майже в півтора рази зросли витрати на моніторинг і на О Д Ц Р в той час, коли робіт проводиться менше. Тому і була пропозиція оптимізувати, щоб ця, ці витрати відповідали тим роботам, які проводяться.
Витрати відповідають роботам, які ми проводимо однозначно, тому що ми теж не проводимо моніторинг на окупованих територіях. Таким чином ми не приймаємо оплату від вас з окупованих територій, не враховуючи на збільшення, як мінімум, навантаження по відношенню до наших витрат, які зараз здійснюються по напрямкам, ви це теж знаєте, і паливо дорожче, і подорожчало, і так далі, і так далі. Я до чого веду, що У нас завжди бюджет наш оптимізований, він прозорий, і по ньому звіти всі здаються, і всі все відомо. Тобто, яке відношення погодження з ринком, в тому числі підвищення або зняття коефіцієнтів, відноситься до якоїсь оптимізації з незрозумілим напрямком оптимізації. В чому оптимізація? І в чому дерегуляція оптимізації?
Ну, я можу тільки ще додати, що е, вчора була е, зустріч, е, чи перепрошую, чи в п'ятницю, не пам'ятаю, була зустріч щодо порядку е, проведення моніторингу, е, зокрема з У Д Ц Р, і там було дуже зрозуміло, що питання е, оплати, е, і порядку оплати і розміру оплати за ці послуги, він залишається дуже важливим і критичним, особливо для мобільних операторів, тому що ми е, сплачуємо левову частину е, цього бюджету.
Олександр Миколайович, я тоді в першу чергу хочу звернутися до членів комісії. Я тут чітко для себе розумію про те, що ми тут змішуємо все вкупу, де порядок проведення моніторингу, де закон, по відношенню до якого мусить бути розроблений порядок, а де порядок дерегуляції якоїсь, де тільки одне державне підприємство з усього переліку України попадає в якусь дерегуляцію з незрозумілих, ще раз кажу, пояснень причин безпосередньо по відношенню до цього документу. Тому, шановні члени комісії, прохання від У Д Ц Р підтримати проект рішення, який сьогодні розглядається. Дякую.
Володимир Іванович. Лілія, будь ласка.
Так, дякую. Ну, передусім я хотіла би сказати, що ми завжди дуже дякували при любій нагоді операторам за ті зусилля, які ви докладаєте в умовах воєнного стану, в умовах війни для відновлення мереж і забезпечення зв'язку наших абонентів. Це, безумовно, величезний вклад і в економіку країни, і, безумовно, для безпеки країни, і для перемоги. Я хотіла би прокоментувати два моменти. Перше, що стосується ЕЛРІКу. Правда, у нас і так і заплановано, що на четвертий квартал ми маємо завершити розробку моделі ЕЛРІК. І, власне, це було практично і початковим нашим планом, але нам коштує дуже багато зусиль, які ми докладаємо заради того, щоб ця модель взагалі відбулася, оскільки і у нас були дуже великі дискусії з ринком і виклики у зборі необхідної інформації. Тим не менше, на даний момент ми вже практично завершили вправу зі збору інформації, тому ми насправді очікуємо, що в четвертому кварталі модель, модель ЕЛРІК буде розроблена і ми почнемо її імплементацію. Другий момент, який стосується аналізу Світового банку і два їхніх обрахунків два і шість мільярда доларів. Тут я би хотіла прояснити, що це питання про втрати для всього ринку. Це втрати, які стосувалися як інфраструктури, це втрати, які стосувалися про недоотриманий дохід, і це також закладалися кошти, які потрібні для відновлення.
Тому це дуже великий кошик, який складається з багатьох складових і стосується абсолютно всього ринку, і фіксованого, і мобільного, і магістральчиків, і всього іншого. Тому, безумовно, це дуже великі суми, які, ну, не, не очевидно, коли це може бути відшкодовано, але тут теж ми маємо розділяти, що зараз ми говоримо про план дерегуляції, а не, власне, про, про понесені втрати, тому що вони тут дуже багаторівневі. У мене все.
Якщо можна, тільки коротка репліка, все-таки план дерегуляції і підтримки бізнесу, і ми тому розглядаємо і фінансові питання, в тому числі в контексті цього плану. Дякую.
Так, дякую, пане Анатолій, за репліку і згодна, але в той же час ви знаєте, що ми розглядаємо план відновлення і допомоги бізнесу на інших площадках, не тільки через план дерегуляції.
Так, звісно.
Дякую. Дякую, колеги, за дискусію. Хто ще хоче висловитися? Я бажаючи. Якщо нема, пропоную розглянути проект рішення та проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Дякую. Доброго дня. Шановний голово, шановні члени комісії. <clears throat> До вашого розгляду пропонується проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови ен ка е ка від тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року номер сто три. Відповідно до абзацу одинадцятого пункту тринадцять положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств, інших органів виконавчої влади, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня дев'яносто другого року номер сімсот тридцять один, пропонується внести до постанови ен ка е ка від тринадцятого липня двадцять другого року номер сто три про затвердження форм розпорядчих документів регуляторного органу та його уповноважених посадових осіб щодо державного нагляду контролю, граничних строків усунення певних типів порушень законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр, які зазначаються в приписі про усунення виявлених порушень, зареєстрованої в Міністерстві юстиції України двадцять восьмого липня двадцять другого року. Зміни відповідно до зауважень з питань документування управлінської діяльності, зокрема правил нормопроектувальної техніки, висловлених у висновку про державну реєстрацію нормативно-правового акту від двадцять восьмого липня двадцять другого року до зазначеної постанови ен ка е ка. Друге, Департаменту державного нагляду у встановленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Третє, ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Дякую.
Дякую. Є питання? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одноголосно.
Далі, будь ласка.
Е, До вашої уваги пропонується проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови ен ка е ка від тринадцятого липня двадцять другого року номер сто чотири. Відповідно до абзацу одинадцятого пункту тринадцять положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів Міністерства інших органів виконавчої влади, затвердженої постановою Кабінету міністрів двадцять восьмого грудня дев'яносто другого року номер сімсот тридцять один, е, пропонується внести до постанови ен ка е ка від тринадцятого липня двадцять другого року номер сто чотири про затвердження форм актів, що складаються за результатами позапланової перевірки щодо додержання вимог законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр, зареєстрованої в Міністерстві юстиції України двадцять восьмого липня двадцять другого року, зміни відповідно до зауважень з питань документування управлінської діяльності, зокрема правил нормопроектувальної техніки, висловлених у висновку про державну реєстрацію нормативно-правового акта від двадцять сьомого липня двадцять другого року до зазначеної постанови ен ка е ка. Департаменту державного нагляду у встановленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Дякую.
Дякую. Є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд подається проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від шостого липня дві тисячі двадцять другого року номер дев'яносто п'ять. Відповідно до абзацу одинадцятого пункту тринадцять положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств, інших органів виконавчої влади, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер сімсот тридцять один, Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах електронної комунікації, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, постановляє ну, і внести відповідно до <clears throat> зауважень Міністерства юстиції зміни до зазначеної постанови, перераховано в проєкті рішення. Друге, департаменту ліцензування встановленому законодавством порядку подати цю постанову до державної реєстрації для Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі.
Е, На ваш розгляд подається проект рішення про внесення єдиного державного реєстру оператора поштового зв'язку. Е, Відповідно до пункту один частини шостої статті восьмої Закону України про поштовий зв'язок, підпункту А пункту двадцять три частини четвертої статті три четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, затверджено постановою НКЕК від двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять дев'ять, зареєстровано в Міністерстві юстиції України чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого за номером шістсот сорок п'ять дроб тридцять сім дев'ятсот вісімдесят один. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше, внести інформацію до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку згідно з додатком. Департамент ліцензування у встановленому порядку забезпечити оновлення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Вноситься два підприємства: ТОВ «Поштова служба «Є-Пост» і приватне підприємство «Медіапростір». Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Це останнє питання на сьогодні. Всім дякую. До зустрічі. Дякую.